Привіт, підписники! Давно не було відео від мене. Канал стоїть. Але сподіваюсь, ви не розбіглися. Не треба ходити по іншим каналам, як казала колись одна з відомих телеведучих. Отже, настала осінь, стало холодати. Я вже утеплений. Вдягнувся сьогодні і вирішив виїхати в чергову покатеньку. Вона не має якогось певного маршруту, так. Їду куди бачу, а дорога потім покаже, скільки і де я був. До речі, у мене на роботі є гарний івент, пов'язаний з, з тренуванням, пробіжка або велоспорт. Ти їдеш і кожен кілометр твій проїжджений буде перерахований в донат. Треба проїхати від двохсот кілометрів і більше. Десь майже два тижні я не їздив, то дощі, то робота, така всяка фігня, яка заважає тобі відпочивати і насолоджуватися поїздками. Сьогодні неділя, е, прохолодно, але сухо. Ну що, я їду, а ви дивіться, що там я назнімаю. Ставте лайки, ставте підписки, хто не підписаний. Мало, але цікаве може щось і буде. Переїхав Південний міст. На мостах зйомка заборонена, але відео викладають, але я не став цим займатися, щоб не провокувати поліцію та військових. Проте хочу розповісти, що острови між Південним та мостом Патона вже забарвлені дуже гарними кольорами. Зелене, жовте, червоне листя. Офігенно починає класно виглядати природа в цей період. І зараз їду на Печерськ, трохи покручу по Печерським пагорбам. Заїду в один магазинчик. Треба одна фігнюшка мені. І далі, далі, далі десь поїду в центр, в сторону Трухана, а там побачимо. А зараз їду взагалі по промзоні, район Видубичі.
І знову я. Я їду по залізничному шосе. Колись давно-давно, коли ще це було тільки початок мого закріплення в Києві, я працював на автобусі водієм. І по цій вулиці я возив пасажирів. Маршрут був п'ятсот двадцять такий. Називався Музей Великої Вітчизняної війни і кінцева Музей Великої Вітчизняної війни. Маршрут був по Печерську. Возили здебільшого людей похилого віку. Деякі була молодь для студентів з метро Видубичі їхали на навчання кудись там. А, до Либідської вони їхали, далі роз'їжджалися. І була в моїй, в моєму житті така історія. Досить така спокійна. О, веломайстерня, нічого собі. Е, да, була така мить. Можна назвати це мить. Рік я працював там. Компанія «Автолегіон» називалася. І тут ми каталися. Неспішно, тихонько тут. Тихонько, нема такого слова. І я кручу далі. Так, і перший мій обхил. Такий крутенький, звісно. Але я до нього був готовий. Своєчасно перемкнувся. Літають машини тут. Досить швидко. Кермувати одною рукою трошки важко. Але нічого, ми ж не слабаки. Скоро доїдемо до тієї точки, називається магазин велосипедний. Там ще буде парочку обхилів. До речі, центр міста. Подивіться, які є будинки тут ще. Вулиця Товарна називається. Є вже і сучасні побудовані так, а є ще і старенькі. Різьбляні такі вікна. Видно, що глиною мазані. Так, ну перехрестя, треба вимикатися. Черговий запис. Доїхав до центра, пішохідний міст.
Ніколи не звертав уваги, але від дому сюди вісімнадцять кілометрів. Десь мені вважалося десь полтос сил, як доїхати сюди. Ні. Це враховуючи те, що я ще по залізничному шосе поїхав. Поділитися своїми враженнями пересування по місту вихідний день. Важко, шумно, машин досить багато, доріжок нема ніфіга, але водії доволі виховані, пропускають і їхати доволі зручно. Виділена полоса автобусна і велосипедистам там їхати зручно. Тому йду далі на Труханчик. Ну і потім ще щось запишемо. Доїхав до Труханова. Зустрів знайомого, катаємо разом. Трохи потеревенили. Чудак накатав вісім тисяч за це літо, каже, мало. Отак от катають люди. Не то, що я. Дуже є пару тисяч, ну не вісім. Так, ну що, ліс гарний став. Бачите, позаду мене там вже різні, різні кольори. Що вам ще такого цікавого розповісти? А, зняв курточку. Жарко стало мені. Трохи роздівся. Зараз нормально, як кручуєш. Хорошо. Були тут сьогодні змагання. Бігли люди двадцять кілометрів. Тоже донати, підтримка військових і так далі. Мій сьогодні теж поїздочка на донати збираю. Ну, нема більше, що вам сьогодні розповісти. Якась скучно так вийшло. Ще щось запишу. Зараз до Муромця доїду, подивимося, як там на Муромці. Та й будемо закруглятися.
Настав вечір, я повертаюсь додому. Я вже на своєму районі. Опять шморигаю, бачите? Коли дивишся на себе з сторони, на запису, бачиш всі свої шкідливі звички. А, не шкідливі, звісно, але таке якесь мені неприємно, не цікаво, коли шморгаю. Але почав помічати, що я так роблю. Ну, то таке, будемо виправлятися. Проїхав я вже п'ятдесят кілометрів. Вечір. Заїхав за смачненьким. Видно. Зараз повечеряю. Змонтую це відео і викладу вам. Вийшло воно цікаве. Можливо, якісь моменти, коли їдеш, що не цікаві, коли ти їх сам бачиш. А схватити камеру і одразу не встигаєш. Тому бажаю вам проводити час десь в прогулянках, невеличких подорожах. Велосипед — це найкраще, що людина придумала, два колеса, твої сили і можливості кудись доїхати і щось побачити. Не треба тобі бензину ніякого, ніяких ресурсів, окрім особистих. Тому що до нових зустрічей на моєму каналі трьох підписників плюс. Плюс це значить нас більше, ніж троє. Сьогодні мене запитали, чому три, ще раз кажу. Там є канал трьох плюс. Плюс це всі інші, які підписалися і подивилися. До нових зустрічей. Дякую за увагу, яку ви приділяєте.